Так де ти ті босоніжки купила?
Там же, в тому магазині, де я тобі говорила, там?
А, так?
О. Чуєш? А що це з ним?
Набрався рішучості і звільнився. Бачу, он як святкує.
Ну, супер! Чого ти страждаєш, я не розумію. Ти ж ненавидів ту роботу.
Так, але я любив цю зарплату. Раніше у мене була картка, на яку мені приходила зарплата. А тепер її немає. І зарплати немає. Треба заощаджувати, розподіляти бюджет. Тож, треба обрати банк, який допоможе моїм грошам працювати на мене. Як? Ось. Це умови обслуговування лише у трьох банках. Трьох з. Ви уявляєте, скільки їх?
То ми із-за цього три години тут з тобою страждаємо? Міг би і одразу сказати. Я ж підприємець став.
А.
Вивчив все. І про банк для себе, і про банк для бізнесу.
Слухай, а тобі що, якийсь банк доплачує за приведених клієнтів?
Ні. Більше того, я як надійний друг не рекомендую керуватися порадою друзів у вибору банку. Звертати увагу треба на надійність і прозорість банку. Тарифи на е, депозитні та процентні ставки, зручність сервісу та розташування відділень. Круто, коли ти можеш керувати не тільки власними коштами, а й власним життям. Феноменально.
Ото ти вже три рази і починав.
Поразка цінніша за перемогу.
Ну-ну.
Треба думати позитивно. Щоб досягти якогось результату, треба спочатку повірити в те, що ти вже це зробив.
Ось вам мотивуючий тренінг від нашого мільйонера, щоправда, майбутнього Олега. З вас три тисячі.
Продешевила. Я ділюсь досвідом, набутим роками, невдячні мої друзі. От ти знаєш, що банки бувають як українські, центральний офіс яких знаходиться на території України, а їх власниками можуть бути як держава, так і приватні особи. Або іноземні, офіс яких знаходиться за кордоном, а відділення по всьому світу.
Не знаєш. От і грошей не маєш. А ми з Ігорем підходимо до банківської освіти серйозно. Адже ти тепер господар свого життя.
Угу, майже.
Ой, цілком.
Ігоре, а чим ти взагалі зібрався займатися? А?
А він може буде продавати депресію.
Ну, а що? Спробуємо. Е, пані та панове, сьогодні у нашому телемагазині незвичайний лот. Ящик сюрпризів Пандори. Стрес. Страждання. О, інфляція. Обери своє.
Інфляція.
А от якщо хочеш уникнути проблем, будь обачним. Обирай банк, який надійно захистить твої кошти, щоб вони не розлетілися, як оці ваші літачки. Бо в разі несподіваного банкрутства банку фонд відшкодує тобі депозит до двохсот тисяч гривень. М?
Це тобі двісті тисяч. А мені сто відсотків. Я ж користуюся Ощадом. Це єдиний банк, вкладникам яких держава гарантує повне відшкодування коштів. Так що слухай розумну людину до кінця.
Такі всі розумні, страшне.
Ай, точно.
Ммм, а це що в нас таке?
Ой, це, це хобі заспокоює.
Так, так, так.
М.
Хендмейд.
Ну, ну, у мене нервова робота була. І ну, мені ж треба якось заспокоюватись.
Феноменально. А в тебе є ще щось готове?
Ну, у мене є ціла колекція.
Ну, покажи. О, так круто.
Угу.
Слухай, мотиваторе, мені здається, що йому просто треба повірити, що в нього щось вийде. У мене ідейка. Давай усі ці твої шарфики розміщу на дошках оголошень.
Угу. Це правда.
Та будеш заробляти навіть на хобі. Не пропадеш. Ну?
А я ж раджу тобі наступний крок у виборі банку. Подивись середні ставки по банкам і порівняй ставки по депозитам та кредитам. Це дуже зручно зробити на таких сайтах, як Просто банк крапка ю а, Мінфін крапка ком крапка ю а та Finance
ю ей? ю ей?
ю ей!
крапка ю а. Е, і коли депозитні ставки занадто високі, це може свідчити про те, що банка недостатньо коштів і він любою ціною прагне залучити їх до себе.
Угу.
От, до речі, всю інформацію про банки, ну, хто є власником, чи є в банка ліцензія і які в банка статки, можна дізнатися на сайті ен бе у у розділі «Нагляд».
Нагляд.
І нагадаєш мені, я подарую тобі примірники закону про банки та банківську діяльність і захист прав споживачів фінансових послуг.
Нагадати. Угу.
Вони захищатимуть твої права. А якщо вони порушуються, ти можеш зателефонувати на гарячу лінію старанно вибраного твого банку або на лінію ен бе у.
Ігор, купили! Перше замовлення!
Ура! Мотивація діє!
То тепер треба рекламувати? Будеш моделлю, чуєш?
Тепер нам ще більше потрібен банк, надійний партнер.
О.
Е, нам потрібно буде зробити, значить, нову карту і, мабуть, оформити депозитний рахунок. Е, він допоможе тобі вигідно зберігати твої кошти. Е, при оформленні карти, депозиту чи будь-якого іншого банківського продукту потрібно буде підписати договір надання банківських послуг. Угу.
Угу.
В договорі вказуються тарифи, термін дії, відповідальність та процент депозитної чи кредитної ставки. Угу.
Угу.
О, і перед підписанням обов'язково прочитайте всі умови.
О! Ха-ха-ха! Скасували замовлення. Відміняймо фотосесію.
Та ну, не скасували. Це ж просто виправлення. Вони хочуть купити більше.
Ура! Оленко! Кави всім! За рахунок Ігора. Слухайте мудріших, діти мої. Гроші приходять шляхом ліквідації фінансової безграмотності.